Сергій Петрович, враховуючи принцип презумпції невинуватості, то він не є особою, яка вважається, що вчинила злочин. Є припущення прокуратури, яке відображено в обвинувальному акті, де викладені обставини, які вважає прокуратура доведена, але, ваша честь, на даний момент Сергій Петрович є особа, яка не вчинила злочин.
Запобіжний захід, коли я виконую все від А до Я і більше чим. І які нові обставини з'явилися в прокурора за стільки часу. Нехай, можливо, робить трошки ефективніше свою роботу нарешті і показує якісь нові факти, можливо, по відношенню до е, двох е, їхніх агентів, які корупціонери ще ті, і якими спровокували саме прокурори разом з детективами НАБУ е, то те, що сьогодні відбувається.
Я долучаю ухвали слідчих суддів під час досудового розслідування, коли Сергію Петровичу на чотири мільйона зменшили заставу. Коли апеляційний суд, звичайно, скасував, але долучаю окрему думку судді пана Діда про те, що ризики зменшились. Це зменшились під час, прошу вибачення за прізвище, під час досудового розслідування. З того часу минуло півтора роки бездоганної поведінки. Знову ж таки, сто сімдесят восьма враховує обставини виконання запобіжного заходу. Чи є в практиці суду ще справи, де людині з сорока мільйонів за два роки не на одну копійку не зменшили запобіжний захід? Так, для Сергія Петровича більш принципово право виїжджати за кордон, мати свободу. І саме на це право звертає сторона обвинувачення, щоб обмежити і зробити людині неприємно.
Обов'язки закінчуються шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак я вважаю, що ризики, які стали підставою для застосування запобіжних заходів і покладення цих обов'язків, не зникли, не зменшились, подекуди, можливо, навіть збільшились. Посилаюсь на ризик ухилення від суду. Його обґрунтовую тим, що обвинувачені обвинувачуються у вчиненні тяжкого корупційного кримінального правопорушення, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої. Така суворість покарання може спонукати їх до ухилення від суду. Крім того, в них достатній майновий стан для того, щоб переховуватися як на території України, так і поза її межами. Щодо майнового стану документи надавалися в попередніх судових засіданнях. Щодо змін майнового стану хочу звернути увагу тільки на додані мною повідомлення про суттєві зміни в майновому стані Лабазюка, які він подавав впродовж вересня місяця, і з моменту останнього продовження строку дії обов'язків він подарував третій особі грошові кошти в розмірі один мільйон двісті гривень. Таким чином, впродовж двадцять п'ятого року він подарував грошові кошти на суму два і чотири мільйони гривень, що підтверджує його достатній майновий стан. Крім того, я посилаюсь на стадію судового провадження, яка наразі триває. У нас досліджено вже майже всі докази сторони обвинувачення, залишається допит кількох свідків сторони обвинувачення. Таким чином, обвинувачені могли оцінити вагомість і суттєвість доказів, побачити, як вони сприймаються судом, і переконатися в тому, що, незважаючи на тривалі допити свідків і намагання сторони захисту вивести їх на версію, яка ними, які, яку вони намагаються підтвердити в невинуватості Лабазюка і Назімова, водночас свідки дають показання, які повністю узгоджуються з іншими доказами сторони обвинувачення і підтверджують винуватість цих осіб.